З чого починається мир? Людям здається, що мир є наслідком спокою в державі, що мир є наслідком дружби народів і всього іншого. Дивіться, така цікава річ. Суспільство, яке пробувало будувати інтернаціональні стосунки без Бога, було скалічене і таким скаліченим залишилося. Коли ми подивимося на те, як відбуваються стосунки в одній найгіршій, найстрашнішій імперії минулого і сучасного світу, Московській імперії, то ми побачимо, там ніколи не було поваги до інших народів, до поваги до мови інших народів, не було поваги до нічого. І люди, які декларували про те, що вони хочуть збудувати світле будуще, збудувати мир без війн, мир, в який всі народи будуть рівними, всі люди між собою будуть рівними, насправді вони не в стані були тієї рівності ні дати, ні осягнути. Отже, рівність приносить Бог. Цар царів, який приходить не для того, щоби панувати, де він в дальшому скаже, а для того, щоби послужити. Цар царів народжується в убогому вертепі, поза межами населеного пункту, я не кажу вже міста, не просто за межами царських палат. Він народжується у вертепі, там, де були тваринки, які на момент його народження його оточували. І це є найвища пошана до убогості, до крайньої убогості людського життя. Першими, кого Господь покликав, щоб привітати новонароджене немовля, були пастушки. Ті люди, якими погорджували міщани, ті люди, якими погорджувало суспільство, бо вони завжди розділяли своє життя з тваринками. Вони більшу частину свого життя провадили поза межами своїх рідних осель. І Господь показує, що цінність життя не полягає від того, в якому одязі ці люди є одягнуті. Цінність життя не полягає, яке становище в суспільстві вони займають. Цінність життя не полягає в тому, кого за приятелів чи знайомих вони мають. Цінність життя полягає в тому, що кожна людина є створена на образ і подобу Божу. Цар миру приходить до найубогіших, щоби бути їхнім слугою. Отже, тому мир походить не від декларованих гаслів різного роду імперій, якими б вони людям не виглядали до сьогоднішнього часу. Мир приходить від зрілості людини пошанувати інше життя, життя тих, хто найменш помітний, життя тих, хто не має ваги в суспільстві, життя тих, хто є поза межами знання такого тої боротьби за імідж в людському суспільстві. І тому Ісус Христос є, власне, царом миру, який цей мир приніс у собі з пошани до людського життя. І тому, коли ми подивимося цілу історію спасіння, її тяглість, то вона є спрямована до того, що людське життя є безцінне.